Всім привіт. Зараз відбувся такий непоганий бій, і так як я вирішив ще інколи щось записувати, тому думаю, буде непоганий бій, який можна подивитись, і тут дев'ять фрагів. Так, рівні тут шості сьомі, але все ж таки я ще там... Коротше, давайте дивитися, там буде видно, що я <laughs> зараз розповім, а потім не буде цікаво. Отже, давайте дивитися. Так, сам бій. Що мені зразу кинулось в очі, це е, супротивника СТшка Т тридцять чотири дроб три Ростов Папа. Мені щось захотілося його зразу в чорний список додати. Але я вирішив це зробити вже і після бою, так як інколи буває, що роблять режим інкогніто і нік може... Ну, у мене просто таке раз було, що теж щось по типу такого було, а після бою там зовсім інше, коли заходиш, подивишся нік, там зовсім інший. Тому вирішив залишити на потім. Але мені підфартило, я з ним зараз зістикуюся, його покошмарю і другий або третій фраг, якщо не помиляюсь, він буде у мене. Зараз трішки експериментую для себе з обладнанням, тому зараз у мене стоїть експериментальне обладнання, як турбинка і привод повороту. Ну, це, мабуть, перший бій, коли я встановив, до цього просто привод повороту стояв. Тут не хотів сильно спершу палитись, але ще зрозуміло, що я тут, але все ж таки спочатку трішки почекав.
З Хелкатом щось в мене не вийшло, тому що зараз тичку одну кинув, а інша чомусь не залетіла. Ну, він до мене приїде і не стільки Х П зняло з нього, як якби, ну, якби два рази в нього вкинув. Я розумів, що розміняємося, але прийняв для себе таке рішення. Я дуже добре зараз відгреблю і майже більшу половину бою буду з малим Х П відігрувати. Ні, трішки вернусь назад. Там в мене зовсім трішки Х П залишиться, але все ж таки я бачу на міні-карті все дуже погано. Але ще трішки вижду. Мені ще підтвердило те, що Т тридцять чотири дроб три не сильно такий ліс. Ну і їхній ще якийсь цікавий, він спочатку бою в них стояв в кустах на їх стороні. <laughs> Також тут приїхав на цю сторону, такі ж кусти, де він перед цим стояв, і їх теж зайняв. Хотілося теж вертушкою добрати, але щось пішло не так.
Якщо б кару вдалося добрати, напевно, було б і десять фрагів. Фа, скоріш за все, кидав. І снаряди інколи дуже круто летять, а як зараз тупо на міліметри над шляпою, але що вони не дають урону. По типу як... І класно полетіло, трішки не хватило, но воно ну, все одно не дає урону. Ось зараз і з Ростовом зустрілися, і він мене відгріб. І сам майже в ангар не відправився. Від арти привіт прилетів. Майже забрав. Ну ось. З п'ятдесятьма хп ще п'ять фрагів зароблю. А ще ось зараз спорять в чаті у нас два дві техніки АФК, сто двадцять два і чопер. Але сто двадцять два може таке бути, що і бот, тому що він, коли до нього під'їдуть, буде вже щось робити. Але його і вдвох і розберуть. Ну, скоріш за все, бот. А чопера он просто ЛТшка стоїть і розбирає.
У мене ще було завдання п'ять фрагів зробити. Ось якраз я його виконав. Давно не записував відосів трішки. Забув, як це все. Інколи, напевно, потрібно, особливо коли щось цікаве. тридцять другу зараз сто двадцять другий забере. Це єдиний фраг, який він зробив. Напевно, якщо б його б він не добрав, і також можна було б. Ну, хоча, може, би арта добрала. Якщо не помиляюсь, арта тисячу накидала. Ось зараз двадцять другий єдиний фраг. Я не пам'ятаю, що у нього по урону, але так як ПТХ майже ціла, напевно, він їй одну тичку дасть, а Іса так і не добере. У нього як двісті хп було, так і залишиться, якщо я не помиляюсь. Коротше, ось зараз був фулова стежка. Зараз їжджу з артою і її вже розберуть. Так, я розумію, що у нього ка де довге, але можна було виїхати на Іса його добрати. А спершу я думав, що ЛТшка там за поворотом, але коли я з-, поймав лампочку, зрозумів, що він перед-, переді мною, тому попер зразу. Ну і назад допомагати. Разу вирішив арту добрати, тому що це <laughs> непредсказуєма техніка. Засвітився, воно як вона мене чуть не добрала перед цим. Тому взагалі я їхав за <laughs> восьмим фрагом, але Ось сто двадцять другого розібрали, і ось його друга тичка, яку він зробив за цілий бій. Ну, напевно, ось у нього вийшло чотириста чимось урона за весь бій. А до цього просто стояв. Скоріше за все, бот. Пташку я тут очікував, але вона чогось засвітилась уже, коли дуже далеко від'їхав. Там, певно, чи по кустам проїхала, бо ложбинка є. Ось він вже дуже далеко засвітився. Ну, тут ще гарно те, що закинуть вдалося. Тут вирішив ризикнути, проскочити, стати в кусти. Але його зразу помітив, я думав, він сюди буде зацілений, але він щось катався. Якось так. Ось такий бій. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам він сподобався цей бій, так як і мені. Всім гарних каток, до побачення.